Отож, як ми готуємо дитину до наркозу? Звичайно, все відбувається у формі гри. Тому ми надуваємо кульки, ми рахуємо пальчики або рахуємо гроші, ми дивимося мультики обов'язково, інколи співаємо пісні. Але факт той, що головне завдання – це дитині подихати орієнтовно 10-12 разів через масочку, надути при цьому величезну кульку. Під час даного процесу дихання дитина засинає, тобто всі подальші маніпуляції у вигляді постановки катетера, введення ліків, вони є абсолютно нетравматичними, так як дитина спить. Інколи батьки цього лякаються, і це є цілком природньо. Тим не менше, саме такий спосіб введення дитини в наркоз є найменш травматичним психологічно і для дитини, і для мами. Якщо говорити про адаптацію дитини після проведення наркозу до стоматолога, знову ж таки, цей процес відбувається набагато простіше, оскільки виконано під час наркозу надзвичайно великий об'єм роботи зазвичай. Тобто проліковано 5, 7, 10, інколи 12 зубчиків. І тоді вже набагато простіше, коли дитина знає, що стоматолог – це не болить, стоматолог – це весело, стоматолог – це подарунки і почистити зубки, набагато простіше вже буде при наявності якоїсь невеликої проблеми, чи сколу пломби, чи невеликого карієсу вже зробити наступні процеси лікування вже без наркозу, а абсолютно в задоволення дитині, в задоволення мамі. Просто потрібно це робити насправді регулярно і в професійних лікарів.